Такий предмет, сокира. Народ, сокира, народ, я стара. Народ, йома!
І сказали, що це є булава часів Київської Русі.
А то, а то чекан, то чекан, то чекан, то чекан.
Друзі, дивіться. Та я, да я, да. Чи, чи, тихо, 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 Та, та, в натурі.
Тихо, тихо.
Олег, та то
Друзі, тихенько, тихенько.
Єсип, та.
квартира в Києві.
Друзі, приїхали на місце. Сьогодні знову йдемо в глибину лісу. А, камради вже пішли в ліс. Ось така ранкова, ранкова гарна погода, друзі. Туманчик, бачите, ось такий туманчик. І що ж, друзі, сподіваюся, сьогодні також буде цікава історія, тож а, запасайтесь терпінням і мерщій йдемо шукати. Так, друзі, є сигнальчик і подивимося.
Великі цифри, схожі на монету.
Так, і знову ця техніка копання, друзі, зауважте. Копає широку ямку, знімає небагато, не глибоко. Дуже широко копає.
Файно.
Так, є сигнальчик далі.
Так, ми сьогодні змагання об'являємо чи не об'являємо?
Ну, зараз будемо бачити, у нас є лідер, зараз буде лідер. Буде, є монетка, друзі. Так, монетка. І, і це у нас крейцерочок або галерок.
Що пробий?
Зараз спробую почистити, вам покажу.
Намотай, Олег.
Так, друзі, вже його не оприділиш. Скоріш за все, це є крейцерочок, один крейцер. Але залишається, напевне, просто кругляшочок. Ось така монетка. Так, друзі, ось тут була монетка, ми не встигли зняти <clears throat> ось тут контент. І дивіться, я просто відійду. Це п'ять метрів і ще, ще один камрад з такої ямочки піднімає ось монетку. Бачите, попали на... Можливо, тут хата стояла.
сто три, дев'яносто два, дев'яносто чотири.
Так, друзі, знайшли сигнал, зараз три апарати, подивимося.
Давай я.
В тебе що?
У мене дев'яносто шість.
дев'яносто три, дев'яносто шість, ну давай свою блондою.
Тут от. Але дуже якийсь об'ємний.
Ух ти, який. дев'яносто чотири. Отут. Так, дивимося.
Сюди, сюди, Вась.
О, вот вона.
А що це? Ні, це якась болванка.
Болваночка.
Яка, але вона бронзова або мідна?
А ну давай почисти.
Що тут? Може від того? Та де? Ти що?
Ні, то біле ж. Це свинець.
А чого він такий закисший? Що він робить такий великий?
Дивіться, друзі, ось такий отвір.
Ось така свинець. Е- чи може бути прясло, питає камрад. Не знаю, друзі, можливо, ви напишіть. Тому що я вважаю, що це якась окопна творчість, можливо, щось переплавляли. Ось такі льотки переплавляли і робили якусь таку приблуду. Але це чисто фантазія, блін, моя. Моя теорія. Може бути щось, щось толкове. Може, хтось прив'язував сюди шнур і бив по, <laughs> бив по голові якийсь лісний розбійник, блін. Хто його знає, друзі. От часто ми знаходимо якісь такі штуки, які, в принципі, як би ти не пояснив, блін, все рівно неправильно, розумієте? Так, друзі, був сигнал чорний, такий досить великий і ось така підкова. Слухайте, в лісі, ну, я от третій виїзд і третій виїзд, як мінімум, одну підкову знаходжу. Ось така підкова. Бачите, яка вона така ширша. А сподіваюся, ця підкова також буде на, на удачу. Друзі, бо минулі рази, коли знаходилась підкова, знаходились класні знахідки. Тому маю таку надію, що ця підкова нас теж не підведе. Ну що, копаємо далі. Друзі, дуже цікавий, дуже цікавий такий схил, бачите, рельєф. Зараз будемо спускатися. Дуже люблю такі от, от шукати по схилах. У мене друг, камрад, завжди каже, що бронза чи якісь гарні знахідки люблять схили. От на схилах часто губили, друзі. Ось така, бачите, ось такий рельєф. І сподіваюся, щось, щось сьогодні буде. Друзі, от копнув і... Ну, от клас. Дивіться, от яка лопаточка. От як ви думаєте, для чого це така була лопаточка? Прям дивіться, яка цікава. Ось така лопаточка. Чик. Ха, клас, правда? Ось така лопаточка. Ну, не знаю для чого, для чого вона тут. Ну, тут немає в радіусі п'яти кілометрів, немає, немає ні села, ні, ні ніяких дач, ні нічого. А от така лопаточка тут біля цієї скали. Хм, цікава штучка. Так, друзі, дуже гарний сигнал. Чорний сигнал, але глибокий сигнал. Вирішили камради мені помогти, помогти викопати і бути присутні під підйомі чогось.
І бути в долі.
І бути в до... Ну, може, в темі. В долі тут, понятно, ще не понятно, що це таке, а от в темі точно. Так, друзі.
Ну, сокирка, давай, будь ласка, сокирка.
Велике.
Є, є грубий метал.
Е!
К- Круто.
Та блін, та ти понівалиш, Олег.
Є, є, є. Та певно сокира, народ. Сокира, народ.
Та ну.
Ні, щось більше.
Ти не бий, не бий, не бий, не бий.
Щось більше. Та щось більше, клас. Ну, але метал грубий.
А ну.
Клас.
Потихеньку, Олег.
Тихенько.
Не спіши, не спіши. Тут вже все, вона вже від нас нікуди не дінеться. От вона, та, чи, та сукерка.
Є, файно.
А чи не сукерка?
Щось файне.
Ні.
Ні.
Ні, то щось довге, дивися. Сокира!
Сукера!
Сокира!
Ха-ха-ха! Тихо, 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 тихо.
Та ти що, круто. І то, це ж бородач, народ!
Бородач в натурі!
Народ!
Тихо, не бий, не бий.
Та блін, та не бий по цьому, Олежа, бля.
Я понял.
Бородач скіфи, та?
Взяв же відламав.
Кусочок, та тут кусочок. Ну я понял.
Воу!
А то, а то
Друзі, дивіться.
Та я, да я, да.
чекан, то чекан, то чекан,
Тихо, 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 тихо,
Та, та, в
то чекан.
тихо, тихо.
натурі.
Олег, та то
Друзі, тихенько, тихенько.
Єсип, та.
квартира в Києві.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, не бий її, не бий.
Та, та нафіга ти так?
То квартира в Києві, Олег.
Все, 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 давай руками.
Олег, то, то жопа.
О, та тут йде туди, Олежа, ще туди.
То жопа, Олег, та то, та то жопа.
Я-я-я-я-я-я-яй, друзі.
Народ, то, то жопа, блядь.
Тихо, не, не, не цей, все, давай. Не, не.
Ой, вона в різні сторони йде. А, тут корінь треба перерубати, Олежа.
Друзі.
Де, кажи, де?
Во, дивись, бач корінь?
Фу.
Ага, де?
Ні-ні, легесенько, дай сюди.
Давай цей, давай, може, Сашка буде <laughs> копати, Ольку, в тебе багато емоцій.
Дай сюди. Так. Ти щось, блін?
Фу.
Чекай, зараз ми.
Так, друзі, на кінець то.
А ми казали, що.
Прям, прямий ефір, прямий ефір, друзі.
А, корінь прийшов через дирку.
От, бач, во, та. Та, треба його утилізувати десь отут.
Але дивіться, яка сокирка, йо-майо.
Але ні, може і козаки, Саня.
Кози... Та де, дивись?
Бачиш, дивись, ні, ні, дивися.
Та ні, та ти подивись, яке худе.
Похоже, ні? Все, я понял.
Які козаки, ти що?
Все, я понял, шикарно, бля. Рубай, рубай. Та, візьми фіскар, фіскар ліпше прорубає.
Та, фіскарем, та.
Фіскарем тут гупне, блядь.
Так, друзі.
Давай насолодимося ще моментом.
Ось така. Ось така, друзі, сокирка.
Чекай, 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 забери цей. Давай.
Ось така сокирка, друзі.
Оп.
Отут, тут рубай.
Фу. От.
А якщо, якщо розрубає?
Та ні, ні.
Ні, давай так легенько.
Давай, давай, давай.
Слухай, легенько.
О!
О, файн.
Так.
Та ти шо, йоп.
Ха-ха-ха! Диви, прикол! Диви
Та
Дивіться, друзі.
прикол!
ти шо, блядь.
Дивіться, друзі. Ось така сокира. Ось такому корні. Просто, просто. Ось такої ямочки, друзі.
А чекай, вон ще ж.
Ні, тут просто не це.
Дивіться, ось такий чеканчик.
Я не можу бачити це, я подумав, що...
Я думав, що пішло вниз, знаєш, бо воно тряслось.
Ось. Ось такий чеканчик, друзі. Ми його почистимо, вам знімемо про нього. Це він без втрат, правда? Це він такий був знизу.
Ні, так і є.
Це він без втрат.
От.
Величезний чекан без втрат.
Київська Русь.
Київська Русь. Чи скіфи?
Скоріше, що Київська Русь.
Київська Русь. А це бойова сокира чи?
Ну, якщо голову комусь рубанути треба, то рубанем.
Супер, друзі. Зараз попробуємо зняти.
Ні, ну смисл робити не робочу з тоненьким цим, але.
Ну так.
Ну.
Зараз попробуємо витягнути цей корінь і ще раз вам
Ні, так не...
То не витягнеш ти його в таких умовах.
Так не витягнеш.
Диви, воно вросло та.
не витягнеш, тоді вдома витягнемо.
Та.
Добре, друзі. Так, ще чуть-чуть вам контенту з сокиркою. Друзі, шикарна, шикарна сокира. А, било вісімдесят дев'яносто, але було чорне, ну було зрозуміло, що це чорне.
Ну, але прохрипувало, Олег.
І, і чесно кажучи, в мене ну, не було підозри, що це сокира. От я думав, що знову я вже стільки шмурдяка сьогодні викопав, що реально ну, не було цієї надії, інтриги, але коли Олько копав, ви бачили, в принципі, то ми поняли, що в принципі, ну, це щось серйозне, друзі. Ось така сокирка. Ну, я думаю, що я ще її знімлю на кінці, вам покажу, може. Клас.
Друзі, ось така місцевість, бачите? Ну, реально, нереально круто, знаєте. Е, я би хотів, поки ви насолоджуєтеся ось такою красотою, хотів би декілька слів а, поговорити про, про підписки, друзі, про підтримку, знаєте. От а, зараз в мене зайшло відео, відео про те, як ми знайшли схрон, друзі. Е, класні емоції, тому що досить довго ми знімали, вже зняли більше п'ятдесяти відео, і це перше відео, яке досить непогано набрало, знаєте. Але саме більше приємніше, що багато людей а, просто дякують за контент, знаєте, багато людей підтримують, допомагають мені, і це дуже сильно мотивує. Насправді ваш комент, ну, це не просто розгон для мого контенту. Ну, чесно, не просто розгон для мого контенту. Є люди, які коментують і підказують мені, як далі рухатись. Є люди, які просто дякують і підтримують, друзі. І я би дуже просив, хочеться розвивати це далі. Я вчуся багато, багато працюю, стараюся. Ось, але потрібна ваша допомога також. Друзі, поставте підписочку. А якщо вам не тяжко, у вас є багато каналів, на які ви підписані, і ви не, не дуже часто їх дивитесь. А поставте підписку, підпишіться, буде, мені буде, ну, реально приємно. Реально буде, ну, коли цифра росте підписчиків, це говорить про те, що я правильно рухаюся і що вам цікаво, друзі. Тому сподіваюся на ваше розуміння і, і авансом обіцяю, що буде багато цікавого, класного контенту, друзі. А, ну що, йдемо далі шукати. Трохи ми з вами заговорилися. Так, друзі, ось така цікава штука. І я, <clears throat> я думав, що це ножички, знаєте, я думав, що це ножички середньовіччя. І камрад, який знайшов, він закопує ямочку, каже, що це його колись навчили, що це козача бритва. От, що ви думаєте, друзі? Ось така чорна штучка, ну, явно щось воно для того, щоб різати, бачите? А, напишіть, будь ласка, що ви думаєте, це козача бритва чи ні? Чи це все-таки ножик? Буду дуже вдячний. Друзі, а, стався цікавий момент. Викопав я, значить, ось таку штуку. І теоретично подумав, що це щось від а, сучасне, від трактора, не знаю, бачите, ну тут ширше, ну щось техніка, знаєте. Але вирішив пожартувати з камрадами і сказав, що це булава. Е, і на подив, коли вони прибігли, ну, бо я покликав, сказав, клас, я знайшов булаву, вони прибігли, і я дивлюся, що, ну, якби прикол затягнувся. Ну, якби вони кажуть, та, булава, ми таку саму знаходили, і це, я думаю, ну, чи це вони мене розводять, чи... І е, я до чого веду? Я насправді не дуже вірю, що це булава. Ну, чесно, от я якби, але вони мені поставили сумнів, тому що вони сказали, що знаходили таке, і сказали, що це є булава часів Київської Русі. Друзі, і е, маю сумнів, бо я спочатку думав, що вони мене точно розводять, що, що дурять. Зараз маю сумнів, друзі, ви як думаєте, булава це чи ні?
Ось така цікава річ. Я її не знімав, коли копав, друзі, тому що від та, дуже близько до, до, до сокири.
До речі, недалеко від топора.
Я її не знімав, бо подумав, що це дійсно від сільськогосподарської техніки, друзі. Але, чесно кажучи, вони мене переконали, і зараз я схиляюсь також до версії, що це, а, що це булава Київської Русі, друзі. А ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, ну, це тільки, будь ласка, там не пишіть якихось е, цих коментів, там, дурак, болван, тому що копаємо вже давно. І дуже схожа річ. Хлопці копають вже, ну, роками, вже десятки років. Дуже схожа річ на, на булаву, друзі. Можливо, і ні, я не наполягаю, але ось така, ось така цікава штучечка. І чекаю на ваші, на ваші коментарі. На мій подив, але дивіться, що я знайшов в інтернеті, друзі. Так, це насправді булава. І здивування в мене, ну, не було меж, друзі. Ось така гарна знахідка, а доповнення до сокири Київської Русі. Так, друзі, ось я сюди добрався. Ось така творчість. Ось, бачите. І ось такі печери. Ось такі печери. Друзі, ось така печера. Я тут вперше. Люблю такі речі. Ось. Ось такі печери, слухайте, глибоко в лісі. Так, друзі, поїхали. Є сигнал.
А що, вже витягнули?
Ні, ще не витягнули, тільки копаємо.
А ну дай тут.
Сигнал глибокий.
А ну дай. Та то не сокира. А може, не знаю. У мене кольорове чи?
Каже камрад, що не сокира.
А, ну то давай я тоді.
Сьогоднішній е, коп можна назвати охота полювання за сокирою.
А, чорне.
Мене було кольоровим.
Ну воно кольорове, а по краях б'є де от слово, типу, чорне, знаєш? Бо якщо грубше желізо.
Знаєш, воно велике.
Так.
Воно велике.
Ну давай, давай.
Так, а ну той момент.
Так.
Ще одна квартира.
Гараж, гараж, друзі, наш щось.
Та хоча б хліба з маслом.
Квартира в Дубаї.
О, так якщо б він бере, а ти ще не дошкрябав, то добре.
Ну, щось велике.
Так.
То файний предмет.
Файно, по-любому.
Файний предмет. Ну, давай. Давай.
Є.
А ну, тих, тих, тих.
Грубий.
Ні-ні, ти.
Ти, ти, тих, легенько, легенько.
Яка знає.
Тільки не.
Чекай, оцей корінець. О,
Тільки не.
А, сюди вище.
та-та-та-та.
Отак.
Так.
Тільки не шкрябай, чекан.
Все, я понял.
Так, є, файно, великий предмет, сокира. Народ, сокира, народ, його стара. Народ!
Йо-моє!
Олег, йди, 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 йди
То цей! То вже, то вже знаєш що? Козаки.
Козаки, друзі, козаки, друзі.
до...
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, красота. А мене тянуло сюди.
Ну і нафіг.
<laughs> Друзі.
Ну його нафіг, да? Ми вже не участвуємо в тих перегонах.
А, йдемо геть.
Ой-ой-ой-ой-ой. І це теж прикольно, бачите?
А я ж такий був тут за цим. Там ще може щось бути вибито, ні?
Яй-яй-яй.
В козаках.
Ну, клеймо може бути.
Друзі, сокирка.
Козаки, козаки майже всі мали.
Полю...
Так.
Полю... Полювання на сокиру. Хлопці кажуть, що це козаки, і кажуть, можливо, навіть клейма вдома буде мати чисто. Сьогодні зранку не повірите, ми сьогодні зранку йшли з камрадом, у мене є нова ідея для відео, як знімати відео. Я казав, знайти би класно пару чорних предметів для того, щоб, щоб знімати на відео, як ти їх чистиш. Друзі, сьогодні до фігіщі чорних предметів, друзі. Ось така сокира. Просто в прямому ефірі. Ви бачили?
Ти просто рвеш контент. І нас, і нас теж.
Просто рвем, рвем сьогодні контент, друзі.
<laughs> І контент, і нас.
Вже трошки незручно перед пацанами, але нічого, друзі.
<laughs> Таке буває <laughs> не, не часто.
Можна потерпіти. Можна потерпіти, та, друзі. Дякую, що дивитесь. Слухайте, я думаю, що вам теж цікаво. Ну, мені би було абсолютно цікаво дивитись такі штуки. І так, друзі, класний сигнал. І, напевно, та останній на сьогодні.
Напевно, вже останнє на сьогодні.
І а, ось така, не знаю ще поки що це таке. А, так, вже з рук. О, реально, втома дається в знаки, друзі. Слухай, якась, не знаю, якась
П'ятка.
кусок пряжки, так, кусок пряжки. А ні, слухай, дивись, риба. Прикинь, дивись, дивіться, ну я або мене грибе вже від втоми. Та ні, не грибе. Ось така рибка. От хвіст. Ну, дельфін, блін. О, львівський дельфін. Я шуткую, звісно, це не...
Ні, ні, тут від пряжки, напевно, скоріш всього.
Ось така рибка, бачите? От, чи гадюка. Ні, риба. От хвіст є, як риб'ячий.
Ну, хто хоче, то і бачить, що.
А ну зараз я...
Я бачу пряжку.
Пряжку, та?
Так.
А я бачу рибу. От є хвіст. А тут є луска. І от є око. От, друзі.
Хай напишуть, хто що бачить.
Та, друзі, а ви напишіть, що ви бачите. Бо я бачу рибу, хвіст, от, і око. Ну, точно око, бачите, от, точно око, отакий карасик чи, ну, не знаю, отака якась неправильна рибка. Друзі, напишіть, що ви бачите, щоб ми, ну, подивилися, хто правий. Це пряжка, чи це якась, зо, зо, ні, ну, фрагмент пряжки, чи це зооморфний якийсь, якась підвіска була, чи що.
Ну, фрагмент, я не кажу, що ціла
Напишіть, будь ласка. Наш, наш спор розрішіть. Ось так, друзі. Ось такий, ось така ямочка. І бачите, ось тут у мене вилітає гелерочок.
Ось тут вилітає два гелера, друзі. Ось така. Ось така монетка в два гелера. Або п'ять злотих, але, скоріш за все, два гелера. Зараз вам покажу. Гарна монета. Сніг ще є. Зараз ми почистимо. Дуже в гарній патині. Бачите, яка? Хм. Ось два гелера. Роки тисяча вісімсот дев'яності десь. Чи дома почищу, покажу, можливо. Хоча тут нема що показувати. Ось така два гелера. Так, друзі. Ось така ямка, вискочив ось такий фрагмент пряшечки. Так як бронзи сьогодні було прям дуже небагато, я би сказав, дуже мало. Ну, ми вже на виході, тут вже а, до машин лишається зовсім недалеко. Ось така вискакує пряжечка. Не знаю, чи це війна, чи це, можливо, чуть старша. Середньовіччя. Мені здається, що це середньовіччя, але ніяк не, а, не черняхи, бачиш.
Ага.
От, от така, така.
Давай протру, подивимося, чи є узорчик.
Та, зараз подивимося. І так, друзі, ще один чорний сигнал і ще одна, ще одна чорна знахідка, друзі. Ось такий ножичок. А, не знаю, я, ну, я в них не розбираюся, ну, взагалі не розбираюся, але хлопці кажуть, що козаччина. Може таке бути чи ні, друзі? Ось такий ножичок складний, що козаки вже мали такі складні ножички. Бо я, ну, точно не розбираюся і не можу ні сказати, що так точно було, ні, е, ні сказати, що так точно не було, друзі. Ось такий ножичок. Цікаво було б його почистити, подивитися, який він. Ну, не знаю, чи вже щось з цього вийде. Але знахідка, знову ж таки, неординарна, друзі, і знову ж таки по чорному металу. Сьогодні просто якийсь такий чорний коп. Так, друзі, час підводити підсумки. А сьогодні у нас підсумки, бляха, просто бомбічні. Дивіться, друзі, це ми все знайшли разом з камрадами, друзі. Але зараз я вам трошки розкажу, що і як. Це знайшла ось це, ось це, ось такий кусочок. Знайшла тьорка сімсот п'ята. Ось такий кусочок. А, так, тут у нас є скільки балів залікових. Гудзик не рахуємо. Три, три монетки, гудзик і якась накладочка. Так, це знайшла Аська. Ось, Аська знайшла теж гудзик, монеточку. І все. І це все було знайдено чорне. Це все було знайдено.
Та не тільки чорна.
І тут ще якась є металопластика. Було знайдено ось, ось цим гігантом.
Сьогодні він
Сьогодні він просто, блін, зробив.
порвав.
Ну, сьогодні немає сумнівів по чемпіону, друзі. І я вам розкажу, дивіться, що ми знайшли. Просто, просто бомбічна штука. Так, Київська Русь. Ось така, ось такий бородач, не знаю, чи правильно називаю. Ось така сокира.
М, а, їде з корнем додому, тому що поки що не хочу його витягувати, дома гарно від цей. І ось така булава по Київській Русі, друзі. Ось така булава. Ну, я буду, поки, поки я не дізнаюся, а, булава це чи не булава, я буду стверджувати, що це булава. Я вже повірив, друзі, що це булава. І це, і це булава.
Вибору нема.
Ось це по Київській Русі. Тепер, так, це рибка якась, якась рибка, якась, не знаю, шмурть чи не шмурть. Ну, але толку, вона обломана. Рибка, м, обломок а, якоїсь пряжечки і один гелерочок. Це така, ну, скромна цей. І козачина. Дивіться, зараз вам по козачині покажу, що ми знайшли по козачині. Ось така козацька сокира. Бачите, така вона з клювом вниз. Така ніби чуть-чуть поплила вниз, бачите?
Бойова, скоріше все.
А кажуть хлопці, скоріше за все бойова, тому що рубати дрова, ну, тяжко би нею було. І тут, ну, і важить вона, ну, так, небагато.
Ну і важить воно переважно. Ну, вона має.
Так, ще в нас є по козачині. Кажуть, козацька бритва. Не знаю, наскільки часто знаходив в лісі ось такі речі. Сьогодні перший раз почув, що це козацька бритва, друзі. І третє, ось такий ножичок, теж кажуть, козачина. Оце я, це спірний момент для мене. Це, я думаю, що, можливо, це сучасна якась річ, але ми все рівно припіднесемо це до козачини, поки нам не доказали, що це не козачина. І ось такий, не знаю, гвіздик, можливо, ну, коротше, якась, якась ще цей. Друзі, ну, насправді, насправді це, от я копаю стільки часу, я копаю, ну, напевне, більше двадцяти років. Це найкращий чорний коп, найкращий коп по чорному. Більше предметів за один раз я не знаходив. І, напевно, зі всіх сокир, які я знаходив, ну, козацька класна, звісно, але ось ця зі всіх сокир, які я знаходив, це найцікавіша, найкрутіша знахідка, блін, друзі. Бачите, видно корінь, витягнув її. От коли ріс, витягнув її вище, тому що була, ну ви бачили на відео, що вона була дуже навіть не глибоко. Ось така сокира. Друзі, дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до цього місця, ви красавчики, круті. Я точно вірю, що дев'яносто п'ять процентів з вас поставили вже лайк і вже підписалися. А ті, хто не підписалися, блін, ну за такий київський, київсько-руський коп, блін, друзі, має бути підписка. Друзі, дякую всім за те, що дивилися. Всім добра, з вами був Coin Collector і до нових цікавих історій.